Добре збережене мультикультурне історичне середовище. У такій номінації, на думку експертів, Чернівці мають шанс потрапити до списку ЮНЕСКО. Свій слід в архітектурі міста залишили представники майже кожної з сотні національностей, які тут жили, та кожна з п'яти влад, які приходили сюди упродовж останніх півтора століття, коли, власне, й формувався центр Чернівців.
Ніде в світі немає такого толерантного поєднання е, в міській забудові е, архітектурних споруд різних політичних епох – австрійської доби і румунської доби.
Перелік вимог ЮНЕСКО великий, починаючи з незіпсованого вигляду претендента до гарантій місцевої влади, що таким він залишиться і надалі. До того ж, такі об'єкти мають приносити прибуток, тобто бути популярними у туристів. Чернівцям, на думку експертів, наразі пощастило. Тут розбудовують переважно мікрорайони, історичного центру майже не чіпають.
Було створення відділу по охороні культурної спадщини, розробка генерального плану. У плані це історичне середовище, воно увійшло як єдиним цілим ансамблем. Проводиться відновлення уже, будемо говорити, до вимог відповідних реставраційних вимог, відновлення фасадів деяких будинків.
Про те, що саме пропонувати до списку ЮНЕСКО, експерти ще сперечаються. Одні кажуть, цього варті лише окремі об'єкти – резиденція буковинських митрополитів і центральна театральна площа. Більшість же за увесь історичний центр Чернівців. Адже за ідеєю зменшення заповідної зони, на їхню думку, стоять бізнесмени, перед якими у такому разі відкриється можливість безперешкодної забудови центру Чернівців. Алла Пас, Роман Дучак, Чернівці, Т С Н, студія один плюс один.